Вероніка Рабчук закінчує 9 клас в 11-му ліцеї. Продовжуватиме навчання дівчина у Польщі. Каже, прикро вражена тим, що випускного цього року, як зазвичай, в неї не буде. Розповідає, що вони зберуться з однокласниками поза межами школи, аби попрощатися із закладом та один із одним.
Я погано ставлюсь до того, що не буде випускного, тому що ми всі дуже дружній клас. У нас мало йде, але все рівно дуже жаль. Ми не зможемо всі разом попрощатися, і це насправді обідно.
Натомість інший учень цього ліцею, десятикласник Андрій Неміш, вважає, що перший та останні дзвоники потрібно або скасувати, або реформувати. Наприклад, створити фестиваль останнього дзвоника, коли на центральній площі міста діти з різних шкіл показували би свої творчі номери.
Я вважаю, що в принципі всі акції останнього дзвоника, першого дзвоника, я взагалі їх взагалі зайвими. Оскільки що перший дзвоник – це зачасту просто скучна лінійка, після якої діти хрестяться і виходять. А останній дзвоник – це така прелюдія перед тим, як всі підуть вже по-нормальному святкувати.
За словами директорки ліцею Наталії Романишин, у закладі навчається 1053 учні. Остаточний план урочистостей затвердять 31 травня на педагогічній раді. Попередньо останній дзвоник проведуть 3 червня, бо 2 та 4 випускники здаватимуть ЗНО. Тож 84 одинадцятикласників привітають в актовій залі закладу. Для 88 першокласників проведуть свято букварика. Кожен класний керівник окремо.
Загальних таких лінійок у нас не буде. А решта класів це будуть у них. Вони підуть в парк, підуть в сквери, підуть, відвідають, можливо, кінотеатри. Ну, кожен клас буде мати свою урочистість, свій захід, де він відзначить разом з класним керівником закінчення, завершення цього досить такого тривожного з викликами навчального року.
Директор міського департаменту освіти та науки Ігор Максимчук розповів, що навчальним закладам цьогоріч рекомендують проводити останні дзвоники у незвичному інноваційному форматі – квести, подорожі, екскурсії – все, що не передбачає великого скупчення людей. Традиційних лінійок цього року не буде.
Звичайно, ці заходи будуть відбуватися на вулиці, на свіжому повітрі, але масових заходів, наприклад, якщо ми беремо 23-й ліцей імені Романа Гурика, де навчається 1715 учнів, звичайно, ми цього не будемо робити. Переважно це будуть заходи для першокласників, випускників шкіл, ну і, звичайно, свята класу, які будуть робити окремі класні керівники.
За словами Ігоря Максимчука, наскільки успішним був цей навчальний рік в порівнянні з минулим, стане відомо наприкінці червня після закінчення зовнішнього незалежного оцінювання. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.